Сплачують податки та наближають перемогу України. Так у Головному управлінні Державної податкової служби у Тернопільській області кажуть про підприємців, які попри війну справно і вчасно сплачують усі передбачені чинним законодавством податки і збори. Загалом за січень-липень до зведеного бюджету України Тернопільщина сплатила 6 мільярдів гривень. Це гроші, які пішли на потреби Збройних сил та соціальні виплати.
Завдяки активній громадській позиції та патріотизму платників бюджет стабільно отримує такі необхідні кошти для Збройних сил України та для соціальних виплат. Ну, як ви знаєте, Збройні сили України фінансуються виключно за рахунок тих коштів, які поступають до державного бюджету України. Тобто це не за рахунок залучень міжнародних і так далі, а це за рахунок сплачених податків, в тому числі платниками Тернопільщини.
Основними бюджетоформуючими джерелами надходжень стали податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств, податок на додану вартість.
Так, по податку на доходи фізичних осіб за 7 місяців надійшло 3,5 мільярди, що на 709 мільйонів, знову ж таки, або на 26% більше аналогічного періоду минулого року. Податку на прибуток підприємствами надійшло 292 мільйони, це на 48 мільйонів або на 20% більше аналогічного періоду минулого року. Податок на додану вартість надійшло 902 мільйони, що дало змогу перевиконати очікувані показники доходів по даному податку на 16%.
Всі очікувані показники Міністерства фінансів України виконано у повному обсязі, кажуть у податковій. Також зазначають, що від моменту старту реформи децентралізації кожна громада області сама розпоряджається коштами. За підрахунками управління ДПС, до місцевих бюджетів надійшло майже 4 мільярди гривень. Це на 700 мільйонів більше, ніж у період з січня по липень минулого року.
Зараз перевірки заборонені.